Вправа 1734. Знайди значення виразу 425,744, що ділиться на х плюс 639,98, якщо х дорівнює 2,5, та дізнаєшся площу території Києва у квадратних кілометрах. Ну що ж, давайте розпочинати. Це буде громістко. Ну що ж, нам треба знайти значення виразу. Так і пишемо, якщо х дорівнює 2,5, то наш вираз 425,744, що ділиться на х плюс 639,98 буде дорівнювати, переписуємо 425,744, що ділиться, замість х підставляємо 2,5, додати 639,98. І це дорівнює. Ну що ж, перша найбільший пріоритет у нас дія ділення. Щоб ми могли її виконати, нам треба перенести кому праворуч на два розряди і в діленому, і в дільнику, щоб не змінилась частка. То записуємо, тоді це буде 42 тисячі 574 574,4, що ділиться, тоді вийде 205, додати 639,98. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді 42 тисячі 574,4, що ділиться на 205. 425 ділимо на 205, це буде 2. 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 2 – це 0, плюс 1 – це 1, 2 на 2 – це 4, віднімаємо.
425 мінус 410 це буде 15. Зносимо 7. 157 менше, ніж 205, то дописуємо сюди 0. Тоді зносимо ще четвірку. 1574 ділимо на 205, це буде 7. 7 на 5 це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 0 на 7 це 0, плюс 3 це 3, 2 на 7 це 14. Віднімаємо. 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 це 9, 7, збрали одиницю, це 6, 6 мінус 3 це 3, 5 мінус 4 це 1, 1 мінус 1 це 0. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 207, зносимо 4. 1394, що ділиться на 205, це буде 6. 5 на 6 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 0 на 6 це 0, плюс 3 це 3, 2 на 6 це 12. Віднімаємо. 4 мінус 0 це 4, 9 мінус 3 це 6, 3 мінус 2 це 1. Ну що ж, дописуємо 0. 1640, що ділиться на 205, це буде 8. 8 на 5 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 8 це 0, плюс 4 це 4. 2 на 8 це 16. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 207,68. Так. Залишається додати 639,98. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Давайте будемо додавати в стовпчик. Записуємо тоді 207,68 додати 639,98. Додаємо. 8 плюс 8 це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 9 – 15, плюс 1 це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 це 10, плюс 7 це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 плюс 3 це 3, плюс 1 це 4. 6 плюс 2 це 8. Ставимо на місце кому. Записуємо, що сума у нас дорівнює 847 цілих 66 сотих. Так. Записуємо в дужках чого? Сказано, що це буде площа території Києва у квадратних кілометрах, то пишемо в дужках кілометрів квадратних, ну і пишемо, що це площа території Києва. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди значення виразу ми знайшли і записуємо, що у нас вийшло 847,66 квадратних кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.